Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Хочу сьогодні показати вам лайфхак, як замінити тормозні колодки на Ауді сотці с чотири кузові. Так, потрібно вдавити циліндра. Це така проблема є постійно. Що для цього потрібно? Потрібно старі колодки, ось такі. Все це сплав той, що був поверхневий, я його стисав болгаркою. І вийшло дві таких пластини. Беремо такий болт, закручуємо гайку до кінця. Одну ж пластину ставимо ось так. Ось так ставимо одну пластину, іншу вставляємо болт і вставляємо ось так. Бачите, ось, ось так вийшло. Потім беремо одним ключом тримаємо болта, іншим закручуємо. І наш циліндр буде вдавлятися. Ось такий корисний лайфхак для заміни тормозних колодків, як удавити циліндра. Користуйтеся. Всім дякую за увагу.